Дівчат, всім привіт! Наша довгоочікувана посилочка з сюрпризом, який я вам обіцяла. На жаль, поки що до мене не потрапила, вона чомусь вже декілька днів мігрує по нашому регіону і все ніяк не доїде. Я її чекала ще на минулому тижні, але вже що є. Тому не буду казати, що точно вже завтра вийде, бо не маю в цьому впевненості. Сьогодні я вирішила вам показати харківські прикраси, ймовірно, класні яскраві літні комплекти. І також хотіла, дівчат, нагадати про Instagram. Хто ще не підписаний, обов'язково доєднуйтесь, посилання є в описі під відео. Наприклад, з сьогоднішнього відео декілька прикрас вже вчора були виставлені на сторінці, і хто швидкий, мав змогу вже зробити замовлення. Також хотіла сказати, що хто дивиться там старі пости ще за дев'ятнадцятий-двадцятий рік, там, ясна річ, зазначені інші ціни, або вони взагалі не зазначені, треба уточнювати. Там майже все з того ще можна замовляти, проте за новим прайсом. Під всіма новими постами там вже публікуються і детальні розміри, і ціни, і так далі. Дівчат, хочу почати з дуже цікавого комплекту. Це в нас тут штучна вставочка, штучний корал. Проте він такий дуже цікавого кольору, написано рожевий, він такий лососевий, я б сказала. вісімнадцять з половиною розмір каблучки у наявності, сім-дванадцять грами вага. До, до каблучки у нас є ось такі гарні сережки з вагою чотирнадцять з половиною грам. Камінці не однотонні, з такими білими включеннями, розводами. Дуже цікаві застібка. Довжина сережок п'ять з половиною сантиметрів. І сюди, дівчат, є ось така неймовірна краса у вигляді браслету. Хто пам'ятає цей сет, раніше ми з яшмою ще замовляли, також дуже красиво, але ось це саме такий літній варіант. Неймовірно красивий. Довжина браслету, дівчат, двадцять-двадцять один з половиною сантиметр. Проте він, здається, трошечки мало мірить, зараз подивимось. Дивіться, по вартості каблучка плюс сережки три тисячі сто сорок гривень вісімдесят шість доларів. А окремо брати можна, інші розміри замовити можна. Так, браслетик, дивіться, вага сорок п'ять шістдесят сім грам, двадцять-двадцять один з половиною сантиметри це довжина за лінійкою. По факту зараз скажу, на яку ручку підійде. Застібка тут ось такий карабін. Дівчата, браслетик підійде на ручку десь сімнадцять-дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ще також можна сюди замовити інший варіант комплекту, каблучка сережки у вигляді ось таких прямокутничків, ось як ця частинка браслету, також буде дуже гарно. Ось так на руці виглядає, ширина браслету чотири сантиметри. Ефектна річ, звісно. Він, дівчат, не бюджетний, але це зрозуміло, тут така вага шість тисяч двісті вісімдесят гривень, сто сімдесят два долари. Далі ще одна краса, дівчат, неймовірно красивий комплект з імітацією ларимару, вісімнадцятий розмір каблучки в наявності. Дивіться, яка оригінальна модель, особливо каблучка. Сережки за вагою двадцять сімдесят два грами.
Англійська застібка, дуже красивий такий небесний колір з білими прожилками. Каблучка чотирнадцять-п'ятнадцять грам. Більшість ваги це, звісно, срібло, сама вставочка вона до трьох грам важить. Діаметр каблучки приблизно чотири і чотири сантиметри. Довжина сережок п'ять і дев'ять сантиметрів, а діаметр ось цієї нижньої частинки десь чотири сантиметри. Вони не такі закриті, як каблучка, тут це не потрібно. Дуже класні. Вартість такого комплекту чотири тисячі чотириста двадцять гривень, сто двадцять один долар. Також можна брати окремо. А тепер, дівчат, є в наявності дуже класний сет з перлинами бароко і гранатом. Можна взяти в доповнення каблучку, каблучка без вставок, в наявності в двадцятому з половиною розмірі, інші можна замовити. І також можливий ще один варіант каблучки, вона візуально така сама, проте там всерединці також іде гранатик, проте він не круглий, а овальний. Я в інстаграмі, до речі, виставляла фото, як це виглядає разом, подивіться, кому цікаво, в комплектах закріплених. Взагалі можна брати все окремо. Класні перлинки, такі гладенькі цього разу, іноді не такі приходять. Давайте швиденько по каблучці. Вага всього три дев'яносто п'ять грами. До цієї каблучки можна і сережки такі самі без каміння замовити, легенькі. один і вісім сантиметра ширина і вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Вага сережок тринадцять двадцять чотири грами, каратність гранату зазначена на бірці, перлинки барокко. Застібка. Довжина сережок п'ять і вісім сантиметрів. Підвіска сім сімнадцять грам. А тут гранат такий побільше, в огранюванні камінець, вушко, можна жгут додати. І вартість сережки плюс підвіска дві тисячі вісімсот десять гривень, сімдесят сім доларів. А тепер, дівчат, я так розумію, це новинка, комплект з рибками, раніше його не бачила. вісімнадцять з половиною розмір каблучки в наявності. Дивіться, які вони класні. При цьому дуже класна вага в сережок, всього вісім дванадцять грам. Розмір сережки два і три на три сантиметри. Ось така застібка. А також є одна підвісочка рибка на моховому агаті. Зараз покажу. Там трошки інакша рибка, проте гарно буде в комплекті, дивіться. Хто бажає, можна замовити і сережки на моховому агаті, але вони такі важенькі, там грам двадцять п'ять точно буде. А каблучка за вагою шість вісімдесят п'ять. Інші розміри можна замовити.
Вартість у комплекту тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. І одразу підвісочку розглянемо. п'ятнадцять тридцять три грами вага, ось таке вушко. Основа, повторюсь, моховий агат. Дуже класний. Довжина підвіски шість сантиметрів з вушком, ширина три і три. Вартість тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Далі, дівчата, дуже класний також на літо комплектик з ось такими квіточками, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, вставка ось такий бусковий цирконій, світло-бусковий, об'ємні такі квіточки виходять, за вагою сережки шістнадцять шістдесят два грами, вказано, що родовані. Застібка ось така. Довжина сережок виходить п'ять і вісім сантиметрів. Каблучка дев'ять тринадцять грам. Красивий дуже камінець в огранюванні. На сонечку взагалі мерехтить неймовірно. Вартість такого комплекту дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три долари. Діаметр квітки три і один сантиметр. Тепер, дівчата, ось такий яскравий комплект наявності з цирконієм. Я навіть не знаю, як правильно цей колір назвати. Він і не синій, і не блакитний. Таке щось наближене до свістопазу. Камінці в цікавому огранюванні, дивіться. сімнадцятий розмір каблучки в наявності, інші можна замовити. І ще можна замовити з рожевим, дуже красивим камінцем, далі покажу. Вага каблучки п'ять тридцять вісім грам, один і три сантиметри діаметр приблизно вставочки. Сережки дев'ять двадцять дев'ять грам, верхній камінець трошечки світліший йде. Застібка. Довжина сережки три і два сантиметри. Підвіска чотири нуль сім грами, вушко. Дівчата, вартість комплекту дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. Чудова вартість за три одиниці, можна розбити, інші розміри каблучки можна замовити. І дивимось ось такий цікавий комплект з рожевим цирконієм. Можна замовити також цей з синіми камінцями або попередній з рожевими. Тут цікаві такі сережки подовжені. За вагою дванадцять вісімнадцять грам. Дуже гарні. Довжина чотири і чотири сантиметри. Ну, каблучка та сама, вага п'ять сімдесят п'ять, вісімнадцятий розмір в наявності. Також такий нестандартний колір, він не класичний рожевий і цікавий.
Вартість комплекту тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Далі дивимося ось такий класний комплект з мушлями, вставочки культивовані перлинки, вісімнадцятий розмір в наявності. Сережки вісім сімдесят три грами, вушко. А також існує підвісочка, можна дозамовити, як і інші розміри каблучки. За вагою вона п'ять п'ятдесят три. Це також більш сезонний такий літній комплект. Довжина сережки чотири і три сантиметри, каблучка три і сім сантиметри. Вартість тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Далі, дівчат, хочу нагадати про ось цей класний комплектик. В наявності є декілька розмірів каблучок, зараз на екрані пропишу. Тут сережки зі вставочкою ось таких пластин перламутру, вісім тридцять один грам вага в них, застібка. Дуже стильно виглядає, дуже рекомендую. Вставочки фіанітів є дрібненькі. Каблучка під квадрат, дивіться, ось така. Вага близько чотирьох грам. Ширина каблучки один і два сантиметри, вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Довжина сережок чотири і сім сантиметри, вартість тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Далі дивимося ось таку красу, комплектик з зеленим цирконієм, таким фісташковим або салатним, хто як називає. Тут сережки і браслетик. Повітряний, класний. І також камінці тут незвичайні, дивіться. Не класичні такі, там цікаве огранювання. Сережки легенькі, три дев'яносто вісім грами, застібка. Довжина сережок три і чотири сантиметри. Вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Браслетик тринадцять двадцять грами вага, довжина регулюється вісімнадцять двадцять сантиметрів. Якщо потрібен розмір менше, можна або під замовлення зробити, або у будь-якого майстра зняти декілька ланочок. Застібка тогл. Ось так ніжно на ручці виглядає. Вартість дві тисячі вісімсот десять гривень сімдесят сім доларів. Тепер хочу вам нагадати про комплект з барочними перлинками. Є три каблучки в наявності, ось ці дві дев'ятнадцятий розмір і ця дев'ятнадцять з половиною. Вони між собою відрізняються трошечки шириною металу і самими вставками. Вага шість з половиною, шість і три грами в середньому. Ось такі шинки. Є і сережки, і підвіска до них. Зараз покажу, просто роздивіться самі каблучки. Барочні перлинки, вони завжди різні, можуть поставити таку величеньку, можуть меншу. Всі дуже красиві. Тут метал з таким ефектом пожатості дуже гарно виглядає. Десь чотири сантиметри ширина виходить. Вартість каблучок вісімсот гривень, двадцять два долари. Ось так виглядають сережки за вагою дев'ять з половиною грам. Ось такі застібки.
Довжина п'ять і один сантиметр. Вартість сережок тисяча двісті десять гривень тридцять три долари. Чати є також одна підвісочка вільна, п'ять чотирнадцять грами вага. Ось таке вушко. Довжина підвіски виходить п'ять і п'ять сантиметрів, вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень шістнадцять доларів. Далі, дівчата, є ось така стильна каблучка у вісімнадцять з половиною розмірі в наявності чотири двадцять сім грами вага. Ця частинка у візерунках, ця гладенька. Без комплекту, можна щось схоже підібрати або взяти до якихось будь-яких сережок без каміння, все гарно поєднується. Вартість сімсот сімдесят гривень двадцять один долар. І, дівчата, останнє, що покажу, комплект з імітацією агату, ось такого зеленого, дуже красивий колір також, сережки і підвісочка. Сережки за вагою дванадцять з половиною грам, застібка, частинка зі вставкою рухома. Довжина сережки десь п'ять сантиметрів. Вага підвіски шість грам, ось таке вушко. Вартість комплекту тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!